Якщо маєш час на стогнання, краще послухай Марчитання. З новим ліричним віршиком вриваюся в ефір. Сьогодні, сьогодні книга не типова. Можливо, сьогодні книга для тих, хто взагалі переймається своїм духовним розвитком і духовним спокоєм. І я її також маркую свою підкатегорію духовне. На жаль, без розвитку своїх духовних, моральних і інших якостей дуже важко відчути себе людиною в повноті. І скільки тебе не читав текстів про чужі життя, майстерні оповіді про те, як варто жити і так далі, якщо ти не зазираєш вглиб самого себе, то навряд чи щастя може закрити ту пустку, яка дає там непозбувна бентега нашого життя. Сьогодні я до вас з книгою, <clears throat> яку я купила в книгарні церкви, в яку ходжу. Це Ліза Теркерст «Небажана». Суперська книга. Вона мені дуже сподобалася. І я читала її повільно, розділ за розділом. І хочу сказати, що Ліза, авторка бестселерів для New York Times, авторка кількох виданих вже перекладених і виданих в Україні книг, володіє якимось особливим стилем. Себе вона позиціонує як оратор, і вона дуже багато виступає. І, власне, оці емоційні ментори або оратори, вони завжди захоплюють якось по-особливому тебе. Тому що, коли ти дивишся, як натхненно людина розповідає про свої перемоги, про свої звитяги, про те, як вона подолала ті чи інші недоліки в своєму характері, чи в своєму ставленні, чи якісь свої змінила упередження, це завжди надихає. Це надихає, що ти також здатен зробити цю роботу. Ліза пише просто розкішно. Мені взагалі подобається підхід до письменництва в Штатах, він особливий, тому рекомендую наполегливо вам читати бестселери. Вони не дарма є бестселерами, тому що американський читач, він дуже розбалований. Він уже настільки обплеканий всіма можливими формами текстів і так далі, і так далі. Про це дуже багато можна цікаво говорити, але сьогодні не про те. Отож, Ліза пише книгу, в якій а, ти можеш почуватися гіршою за інших, відкиненою та самотньою. І, власне, ця книга продана більше, ніж мільйоном примірників. Це вже привертає увагу. І коли ти відкриваєш, насамперед, що саме тут класне, що Свічадо зробило просто неймовірно, неймовірний формат. Тобто, коли текст виходить майже за сторінки, зразу нагадую Курта, і одразу це щось для мене таким асоціативним є дуже і дуже приємним.
З такими цікавими вставками і так далі. Це дуже класно. Ну, я почала читати, тут різні якби, моменти, але коли я дійшла до сто двадцять восьмої сторінки, в мене є правило сто сторінок. Я завжди читаю книжку до сотої сторінки, даю шанс автору. Бо якщо після сотої ні, то ми, ну, треба прощатися. Хоча чула, що багаті люди роблять це таке до десятої сторінки, <laughs> тому кожен робить свій вибір. Коли я прочитала цю історію, вона дивним, дивним чином співпала з історією, яка відбулася зі мною одночасно в той самий момент. І з того часу, коли Ліза в тексті звертається, що до мене в однині, вона говорить до читачки, в однині говорить там, ти, подруга, зараз усміхнись, і це такий доволі ем, якийсь приватний такий підхід, і він трішечки якось так насторожує. Але після цієї історії, яка збіглася з моєю, я просто почала сприймати це буквально таким, яким воно є. Тому що це так здорово, що просто-просто. Зачитаю вам цей уривок, який спонукав мене до того, що ця книга є написаною для мене. Вітаємо, Лізо! На жаль, нам доведеться трохи змінити плани. Ми цінуємо ваш величезний потенціал, але для цього завдання знайшли кандидатку з кращою кваліфікацією. Тиша. У повітрі повисла жахлива тиша, бо мій мозок ніяк не міг розродитися нормальною відповіддю. Мені треба було якось проявити свій професіоналізм. Не хотілося, щоб вони і далі сумнівалися в моїй компетентності, та водночас не хотілося робити щось таке, чим я зраджувала би свої стосунки з Ісусом. Я знала, що потім про це шкодуватиму. Але, щиро кажучи, в той момент у мене зовсім не було ніякої духовної мотивації. Навпаки, я переживала серйозний шок. Адже мою кандидатуру вже погодили. Я встигла всім похвалитися, я написала про це пост у соцмережі. Я так раділа. І от тепер цей телефонний дзвінок перекреслює все. Забирає у мене шанс, якому я так раділа. Я бурмочу в трубку, проявляючи чудеса дотепності гострого розуму. Гаразд, м-м, добре, що, що ж, гаразд. Потім ми обміняємося люб'язностями, говоримо трохи про погоду. Вони невпевнено обіцяють мене мати на увазі, якщо з'явиться якийсь цікавий проєкт. І все. Кінець розмови. Мої руки тремтять, губи тремтять, я змітаю крихти столу, кусаю нігті аж до крові, щоб відчути біль. Інший біль, який хоч трохи переб'є той, що в моєму серці. Мені хочеться плакати, але я не хочу плакати. Мені хочеться кричати, але ясно, що кричати я не хочу. Мені хочеться зателефонувати їм і благати, щоб вони переглянули своє рішення. Але я не буду телефонувати їм з благанням. Здається, в мене зараз почнеться панічна атака. Може взяти паперовий пакет і спокійно та ритмічно в нього подихати. Треба глянути на Ютуб, як це правильно робиться. Фух, оце так я реагую на відмову. Та я мало не зомліваю. Здається, моя реакція тільки підтверджує слушність того, що вони відкинули мене, і мені стає ще гірше.
Мені б хотілося похвалитися, що після того телефонного дзвінка я одразу встала і пішла на пробіжку, або розгорнула Біблію і знайшла там слова, що мене втішили, або рушила полоти квітник, словом, зробила щось корисне, а потім збадьорилася, сказала: глянь на себе, та ти непогано впоралася. На жаль, все було не так. Я полізла в інтернет, щоб дізнатися, кого вони обрали замість мене. Мозок наказував мені: припини це негайно. Але моя цікавість і пальці не бажали його слухатися. За мить я вже милувалася відтвореною в пікселях, впевненою усмішку моєї конкурентки та читала солідний список її досягнень. Звичайно, її найняли за блискуче знання Біблії. Ніхто ніколи б навіть не звернув уваги на стрункі ноги. А я от звернула. Хто б сумнівався, що в неї стрункі ноги? Сіль на мою найболючішу рану. Джинси на ній мало не напиналися, щосили благаючи їх помилувати. І не рвуться на внутрішній поверхні стегна, бо ноги в тієї жінки такі худорляві, що не труться одна об одну, і не повіриш, між ними є навіть щілина. Цей факт просто мене вбив. Наповал. Не судіть мене суворо, я не прихильниця худорлявих ніг, взагалі-то я противниця, радикальна. Та це очевидно, Господи, змилуйся над моїми тарганами, надто <laughs> над моєю змученою душею і мозком, який перетворюється на кашу. Так, годі. Треба себе взяти в руки і почати мислити раціонально. Я стою перед великим дзеркалом і намагаюся зробити так, щоб між внутрішніми поверхнями моїх стегон з'явилася та модна щілина. Я розводжу п'яти, пальці ніг повертаю всередину, благаю стегна розійтися під нереальним кутом, вигинаю коліна і от! На одну коротесеньку мілісекунду між ногами зблискує смужка світла. Але внутрішні поверхні моїх стегон притягуються одна до одної, як магніти, липнуть одна до одної, як голубки. Пухкенькі такі голубки. Я, звичайно, дуже добре даю собі раду, крім цих нерідкісних моментів, коли мені аж це ніяк не вдається. Але ця ситуація з відмовою вибила мене з колії недовго. Моє серце було розбите, а стегна круглі, як ніколи. Хоча, якщо серйозно, ні мої, ні про конкурентчині стегна геть не йшлося. Просто мені було легше пояснити відмову якоюсь тривіальною причиною. Можна закотити очі і вкотре переконатися, який несправедливий цей світ. Але мене не взяли на ту роботу не з тривіальних причин. Навпаки, комітет все зважив і вирішив, що ту подію інша кандидатка організує краще. І знаєш, де ще в цій ситуації я побачила справжню зраду? Я знала, що Бог міг би виправити цю ситуацію, але не став цього робити, тому що відкинення – це так боляче. Пф.
Навіть немає що коментувати, це просто розкішно, це просто шикарно. І розділ десятий просто неймовірний. Це про її успіх не загрожує моєму. Взагалі, це просто цей розділ, він настільки дав мені багато розуміння і позитиву, що я спішу поділитися з цим всіма. Розуміння того, що е- успіх іншої жінки не загрожує твоєму, напевно, самий вагомий внесок, який я виношу з цієї книги. Тому що, ну, це просто неймовірно, непомірно неймовірно. Оскільки вона в розділі все це розказує, пояснює, я не буду зачитувати там інші, в мене там все змальовано. Але після прочитання цієї книги я змогла радіти за інших дівчат набагато щиріше і набагато об'ємніше, ніж, мені здається, я робила це до цього. І коли я все більше і більше пропрацьовую питання цього порівняння, заздрості себе і інших людей, я бачу, наскільки це гнітюче і абсолютно ґрунтовно негативне почуття, яке вибиває з-під ніг поверхню, яке більше забирає, ніж дає. Тому що порівняння завжди про знехтування, завжди про знецінення себе, про мінімалізацію своїх досягнень. І це дуже класно тут описано. Я насправді раджу прочитати це, ну, дійсно кожній молодій дівчині, жінці. Якщо у вас є такі проблеми і якщо у вас обличчя перекривлюється, коли ви радієте, що хтось їде там на Балі або, або зараз живе в Парижі, поки я тут під бомбами швендююся. Одним словом, воно того вартує. Все. З вас е, лайк, поділіться коментарем, як вам, може чули, може бачили і чи подобається цей розділ. Це дуже цікаво, тому що я особисто цим захоплена. Всім дякую за підтримку. Це було Марчитання і всім привіт з Києва.